Теракт, замах на вбивство і американський слід. Кілька день поспіль цими словами росіяни намагаються переконати увесь світ, що це не вони самі обстріляли Кремль. Відразу після публікації кадрів роботи П П О над Сенатським палацом Москва звинуватила в атаці Київ. Згодом путінський речник Дмитрій Пєсков сказав, що за всім цим взагалі стоїть Вашингтон, і вже міністр закордонних справ Сергій Лавров об'єднав ці дві тези так.
Но что касается э, теракта э, над Кремлем и, собственно, над э, резиденцией главы государства, все наши оценки были изложены. Это ясно э, был враждебный акт. Совершенно ясно, что без ведома хозяев киевские террористы совершить его не могли бы.
Натомість західні аналітики відзначають напрочуд швидку реакцію Росії на цю атаку, що свідчить про інсценування обстрілу. Інститут вивчення війни у новому звіті наводить приклад злагодженої роботи пропагандистів і самого Кремля в інформаційному просторі. Експерти вважають, якби атака і справді була зовні, то реакція на неї була б більш дезорганізована. Крім того, аналітики інституту певні, Росія захоче використати так званий удар безпілотника по Кремлю як привід для скасування параду на дев'яте травня і додаткове виправдання війни в Україні. Своєю чергою, Сполучені Штати допоки не готові ствердно відповісти, хто ж запустив дрони по Сенатському палацу. Проте одне Білий дім знає напевно – будь-які звинувачення Москви щодо Вашингтону – брехня.
Ми все ще намагаємося зібрати інформацію про те, що сталося. Нині ми не маємо переконливих доказів так чи інакше. Одне можу сказати вам напевно: Сполучені Штати жодним чином не причетні до цього інциденту. Я думаю, що ми досить ясно дали зрозуміти, те, що каже Пєсков, це просто нахабна брехня, і я не знаю, чи нам потрібно повідомляти про це йому в приватному порядку.
Паралельно з цим журналісти і розслідувачі теж намагаються розібратися в ситуації. Наприклад, британська газета Financial Times все ж не відкидає варіанту, що атакувати Кремль могла і Україна. Буцімто це було б символічно. Також видання цитує західних військових, які вважають, що Зе Ес У мали для цього відповідну зброю. Натомість журналісти-розслідувачі The Insider цілком переконані, безпілотники запустили по Кремлю із Підмосков'я. Керувались дрони вручну і могли використовувати для цього заборонені частоти зв'язку. Про це заявив виданню гендиректор компанії «Авіаінновації» і розробник Б П Л А Сергій Товкач. Він зауважує, що у Москві достатньо протиповітряної оборони, і якби безпілотники були ворожі, то їх би обов'язково виявили. А так складається враження, що П П О просто дозволила дронам летіти до місця призначення. Що ж, крапку у цій історії, ймовірно, поставить розслідування. Пентагон вже над ним працює. А що ви думаєте з цього приводу? Пишіть у коментарях ваші версії того, як Росія використає атаку по Кремлю і хто взагалі за нею стоїть. Також не забудьте підписатися на наш YouTube канал і Telegram, аби першими дізнаватись правду.